Влада нині використовує заготовку ФСБ для фабрикування нової справи проти Петра Порошенка. Про це повідомив адвокат п'ятого президента Ігор Головань. Відомо, що сьогодні в Печерському суді обирають запобіжний захід колишньому заступнику керівника охорони президента Порошенка Юрія Федорова Вадиму Чучковському. Як зауважує захист лідера Європейської солідарності, і від Федорова, і Чучковського вимагають одне – дати наклепницькі свідчення на Петра Порошенка. Слідство вимагає для колишнього охоронця рекордну заставу у 500 мільйонів гривень. Головань інформує, що ДБР офіційно, як зазначено в матеріалах справи, отримало флешку <clears throat> від адвоката Козака Медведчука. На цьому відеозапису, який слідчий начебто отримав 18 лютого 2025 року, начебто показано, як 29 березня 2019 року хтось вилітає з московського аеропорту Шереметьєва, сідає в Мінську з валізами, в яких начебто перевозиться 38 мільйонів євро, і які начебто зустрічають в Жулянах співробітники УДО. Відтак на цю змонтовану флешку з російською начинкою сьогодні і посилається ДБР. Таким чином, як зазначає захист п'ятого президента, вони вимагають від Державного бюро розслідування надати інформацію на джерела походження відео, яке слідчі використовують у цій справі. І до нас долучається адвокат Петра Порошенко, пан Ігор Головань. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Як хотів би, щоб ви, звичайно, прокоментували цю нову історію.
Ну, хоч би раз мене запросили так, просто так, як кажуть. Весь час з приводів таких, скажімо, не надто приємних, але ми представляємо Петра Порошенка вже багато років, це ви знаєте. І, звичайно ж, ми слідкуємо, що відбувається навколо. І от пана Чучковського, про якого згадали, ми його не представляємо, наше адвокатське об'єднання, але він за цей час він працював у управлінні державної охорони, там в ті роки, коли і, по-моєму, і до п'ятого президента Порошенка, і не знаю, чи після він працював. Але зараз він сам адвокат. В нього там є, я так розумію, багато своїх контактів адвокатських, його захищають інші адвокати, але ми слідкуємо за цією історією, ми дивимося. Слава Богу, ще влада Зеленського не поламала до кінця ті здобутки, які в нас є, зокрема, відкритий судовий процес. І маючи ще можливість спостерігати за тими судовими процесами, які відбуваються в славнозвісному Печерському суді, Ми можемо бачити, що відбувається, а відбувається така ось історія, що ДБР начебто в рамках стародавнього кримінального провадження, яке, може, пам'ятаєте, мова йшла про те, що Медведчук та Козак, вони в Криму якісь родовища там чи то газу, чи то чого, в них вони були оформлені за українським законом, а потім вони створили там в Росії компанії з схожими назвами і оформлювали ці родовища, їх видобуток уже по російським, так скажімо так, законам, правилам після захоплення Криму. І от до цього кримінального провадження пришили, назвемо так, це ще один епізод, як виходить з тих документів, які надало слідство, вимагаючи тримати під вартою пана Чудковського і з заставою 500 мільйонів гривень, ну, це означає, що взагалі без застави, то начебто адвокат, ми з'ясували по прізвищу, по реєстру, знову ж таки, слава Богу, що ще є, якось можна щось побачити, якісь рішення в суді, в судових рішень, і ми знайшли, що цей адвокат, саме він точно, наскільки ми дійшли, представляв у суді Козака. І, відповідно, оцей адвокат, він начебто передав слідству якусь флешку з якимось відео. І на підставі цього відео цього ми не бачили, але в суд було надані різні скріншоти з цього відео. І там ось є такі кадри, що ось там якісь будівля аеропорту Шереметьєва в Москві, якісь автомобілі з блатними, вибачте, як кажуть знавці російських реалій, номерами російськими. Потім якісь здоровенні валізи. Потім ці валізи чомусь, от тут зразу починається постановка, потім їх чомусь на камеру. Тобто ракурси там такі, що начебто хтось там знімає чи то з сумки, чи то з якогось там з прихованого, так скажімо, способом прихованим. І ось навіть в цих обставинах навіщось в кадрі відкриваються валізи, демонструється, що там якісь пачки зверху з якимось купюрами.
И с точки зрения
Тобто там така собі явна постановочна історія, і потім ДБР вже коментує все це, що це привезли якісь шалені гроші для чогось і передали їх співробітникам УДО в Україні. Тобто, ну явно це річ постановочна, явно готувалася, ну ми переконані, що проти Петра Порошенка, хоча, може, проти ще когось. Тобто це явно постановочна штука, яка чомусь дати на цих відео намальовані, ну там оце, вони стоять 19 рік, по-моєму, чи то 29 чи березня 2019 року. І тут у лютому поточного 25-го чогось у адвоката Козака, ну і там, звичайно, ми знаємо, що Козак і Медведчук – це такі неподібні персонажі в наших, так сказати, судових справах.
Чогось це доставляється якимось чином. Причому цікаво, що в тих матеріалах, яке слідство надало в суд, там було, що заява адвоката БНБД, тобто без номеру і без дати. І ось ця флешка потрапляє чомусь в руки ДБР нашого славнозвісного, і це наше ДБР на підставі оцього хапає людину, вимагає кидати її за грати з заставою 500 мільйонів гривень і без судових рішень починає обшукувати інших працівників УДО, в тому числі і керівника цього пана Чучковського, пана Федорова, з вимогами добути якісь свідчення, що підтверджують оцю оборудку, начебто, яка начебто існувала. Тобто, ну це вже настільки нахабно і настільки, ну наступним кроком мають бути там просякнуті ртуттю десь штори в якомусь кабінеті, або шпигунство на користь, я знаю, якоїсь екзотичної країни, як було прийнято в 37-му році.
Да.
Тобто така історія. І вона, це свідчить про вже, ну, що вже абсолютно всі гальма відмовили і настільки там або паніка, або ще щось, що вони намагаються вже застосувати будь-що. Але в будь-якому разі, от судячи з тих скріншотів, звичайно, що там оці панорами, оці кадри, що це Москва, аеропорт, і такі місця вже, де є, має бути пройдена безпека, і там знімати просто так, навряд чи без участі російських спецслужб було б можливо, то тут походження оцих матеріалів, що б вони собі не означали, як би вони не були виготовлені, що це походження в них російське, тут нема жодних сумнівів.
Ще я вас хотів спитати, а взагалі з іншими переслідуваннями Порошенка якісь новини є?
Ну, ми ж бачимо, що активізація пішла, ось дивіться, санкції раз, вугільна справа, яка дрімала 2,5 роки, ніхто там не смикався, тому що ну, вона мертва, але вирішили все-таки її через коліно якось реанімувати, встановити нам, хоча визнали. Коли нам говорили, що ми начебто зволікаємо з ознайомленням з матеріалами так званої вугільної справи, ми ж чесно відповідали, адвокати Петра Порошенка, що ми не зволікаємо, ми відмовляємося і нахабно не ходимо знайомитися. Чому ми так чинили? Тому що нам пропонували знайомитися у СБУ, а СБУ не підслідні справи народних депутатів. І ми, коли я завжди кажу, що ми не даруємо нашим опонентам жодної букви, жодної коми кодексу.
Да.
Якщо в кодексі написано, що це має бути ДБР, це має бути ДБР. І ось вони таки передали це провадження до ДБР. Тепер Петра Порошенка викликають до ДБР.
Надавали йому повісток на весь березень, на кожен робочий день, там 20 скількось штук. І визнавши фактично, що ми були праві, коли до СБУ не ходили, але все одно там через, ну, там я вже не буду казати, яким чином там що робили в апеляції в Київському Печерському суді, постановили встановити нам строк для ознайомлення до 15 квітня. Тобто набирає оберти ця система, щось у них має скоро відбутися, і коли оце щось відбудеться, то Порошенко має бути повністю заблокований і зв'язаний по руках і ногах.
Спасибі вам, дуже вдячний. Ну, неприємно. Пане Ігоре, дякую вам, що долучились до нас.
Вам також до побачення.
Спасибі.